Друзі, вітаю вас на YouTube каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні у нас буде досить коротке відео. Сьогодні у нас буде розпаковка Blackview BL9000 5G. І це відео є доповненням до основного відосу, котрий є на YouTube каналі ferumm.com уже. І його можна йти і дивитись, і там є огляд Blackview BL9000. Але комплект цікавий, мені так здається, тому варто про нього сказати, як я от собі думаю. І давайте ми будемо дивитись на комплект, але спочатку короткий коментар. Просто подивимось на літери і циферки, котрі виробник сам наніс на тильну сторону коробки. На чому виробник акцентує нашу з вами увагу? Давайте дивитись. Почнемо з того, і ще раз Blackview BL9000 5G. Powered by Android, ну кого цим здивуєш, очевидно, що воно буде на Android. Екран 6,78 дюймів, Full HD+. І внезапно поруч суб, тобто додатковий екран, два екрани в телефоні. 1,32 дюйми, 360 на 360 роздільна здатність. Цікаво. Далі. Процесор MT 6891Z, Octa-Core 2,6 ГГц, тобто восьмиядерний. Камера фронталка 50 мегапікселів. Я не знаю, може, це помилка друку. Ну, подивимось, в огляді я точно розкажу. Просто на цей момент цей огляд ще не знятий. Але коли це відео опублікується, огляд уже точно буде. Тому це зараз у мене ейфорія, мені дуже прям цікаво, і я на щось сподіваюся, що буде класно. Далі. Додатково, чи основний блок камер 50 плюс 13 мегапікселів. Далі ми бачимо два акумулятора по 4400 мАч. Вау! Далі. Пам'ять 12512. А якщо ми коробочку перевернемо фронтальною стороною, покладемо її на стіл і наведемо фокус на оцьому от кольоровому куточку, отут, то ми побачимо 1524. Тобто 512 носій окей, але 24 вже ОЗУ, тобто ви віртуально можете збільшити ОЗУ в два рази завдяки віртуальній пам'яті, котра візьметься з носія. Супер, супер. Окрім того, виробник, котрий мені прислав цей телефон, хотів передати вам, що в описі ролику, окрім лінку на огляд на цей телефон, першим ділом буде лінк на дану трубку на Аліекспресі. 16.01, тобто грудень-січень. Другий місяць зими, перший місяць року. Цей місяць. 16 числа, тоді, коли ви дивитесь це відео, перші 500 покупців отримують цей телефон за 299,99, тобто, умовно, за $300. Це акційна ціна. Попередньо цікаво. Далі, типу як івент іде, скільки він йде, день, два, три, я не знаю, там буде на сторінці товару написано. Регулярна ціна 330 баксів. Але після завершення івенту, типу як ця трубка буде вартувати $660.
Не знаю, хто купуватиме за 660, але за 300 баксів та й за 330 попередньо, начебто цікаво. Дивимось, що всередині. А всередині, давайте ми це аж туди закинемо. Нас першим ділом зустрічає отака от вундервафля 120 ватна. І зрозуміло, тому, чому в такому випадку ця коробка важить так мало. Тому що телефон я його ще не бачив раніше, але я вже розумію, що це за кирпич. Ну і доповнення, маленька цеглиночка. Тут у нас дуже багато різних циферок і літер, і я вам приближу, і ви зможете роздивитися, якщо вам це дійсно дуже сильно цікаво, детальні характеристики зарядного блоку. Закінчується він Type-C портом, і у нас в комплекті, що очевидно, Type-C, Type-C кабель. Окей, далі що у нас там є ще? У нас є телефоніще. Він почекає трошки. У нас є макулатурка. І у нас є якась цікава штука, яка мені, як підказує мій досвід, судячи з того, що тут немає ніде, ага, сім еджектора, це, мабуть, такий тут сімтул. Отак от він виглядає. В долонці покажу. От. Це у нас такий сімтул. Я так думаю, може ні. Давайте будемо дивитись на телефон. Так, це ми теж прибираємо усе. Поїхали. TX. Боже, яка вундервафля. Мамма мія. Хай буде так. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ну, виглядає це цікавенно. Так, ця штука почекає. Значить, тильна сторона представляє собою, наскільки я розумію, це все пластик. Але він такий, ви знаєте, шершавенький, я так розумію, розрахований не на тактильне неймовірне задоволення, а на чіпкість. І воно дуже файно на дотик відчувається. Цей от блок камер виглядає як батискаф якийсь. Ребра у нас мають і виступи рельєфні, потужні, і вони отут от армовані шматком металу. Попередньо дуже страшна, в гарному сенсі цього слова, вундервафля. І оцей от медіатор у нас слугує, ну, по-перше, для того, щоб банально зарядити телефон, якщо у вас дуже ніжні нігті, хоча я не думаю, що... Боже, як тебе... О, отак, да? Значить, тут у нас Type-C порт. От. І цю штуку, якщо в тебе занадто ніжні нігті, Можна теж відкритим медіатором. А куди вставляти сімку? Ага! А отут у нас є те саме гніздо для вставляння сімки. Я тільки не знаю, як вам, так, щоб вам було гарно видно його відкрити. Сподіваюсь, що гарно видно. От якось аж отак от воно відкривається. Я не прогадав, то був сімтул. І сюди можна встановити або одну, або дві наносімки. Пам'ять розширити в телефоні не можна. Ну, а отак виглядає його екран. Налаштування. Де? Ви можете бачити велетенські рамки. Ну, і це, мабуть, не дивно, тому що, ну, абсолютно очевидно, що це захищений телефон. Але, мабуть, якогось шарму додає оцей от екранчик другий, на котрому виводиться годинник. Ти ж виводишся, падло? О, виводиться, видно. І ще й на цю камеру покажу. Я думаю, ви побачили, не? Не знаю, чи можна його налаштовувати. Я думаю, можна. А то він щось тут навіть нам пише. І компас є. Ніфіга собі. Ти подивись на це, падло. Попередньо це все. Більше деталей у нас буде в огляді. Обов'язково пишіть наперед, що ви думаєте про цей телефон. І огляд також обов'язково коментуйте. Лінк на огляд в описі, лінк на покупку з акційною ціною також в описі. Дякую, що дивились. До нових зустрічей!